Не може зняти
Це ось собачка, яку люди просто з дому вигнали, щіночка маленького.
вони одежді палету тільки що.
Він такий спокійний, вихований.
Бухгалтер был бы хороший, и все было.
Дуже любить, щоб його на ручках потримали.
Беженцы-переселенцы с Восточной Украины. Они живут здесь практически с начала войны. Они выросли, повзрослели в этой клетке. А вот эти маленькие щенята, это те, которых мы позабирали с улицы, которые были найдены в коробках, которые были выброшены нерадивыми хозяевами.
Угу.
Собираем, подкармливаем, прививаем, обрабатываем и пытаемся найти им хозяев.
Боже, який малиш.
Бачиш, як він любить, да, на ручках?
Тихенько сидить.
Угу.
Будеш? Кормік, кормік. Привезли вкусняшки тобі, вітаміни і корм. Будеш? Будеш, любиш таке? Да? Смачненьке щось? Ага, вже хочеш з'їсти, да? Всім привіт! Волонтерський штаб «ЛАД» завітав в гості до благодійного фонду «Реабілітація 2024». Нашому другу Весту та іншим звіринцям привезли допомогу з Данії, Фінляндії та інших країн. Крістіна, що ми привезли, розкажи.
Ми передаємо різні медикаменти, які можуть знадобитися тваринам. Також передаємо постіль, пледики, подушечки, пластиковий посуд та корм.
Мы благодарны нашим партнерам за помощь, которую нам оказывают, для того, чтобы мы могли поддержать наших собачек, тех, которые нам привозят на содержание. И благодарим за сотрудничество.
Дякуємо волонтерському штабу ЛАД та їх партнерам за допомогу, надану нам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Передаємо постіль, пледики, подушечки, посуд пластиковий, корм, голки, ентеральне харчування, різні медикаменти, ще які можуть знадобитися, антибіотики, парацетамол, шприци. Дякуємо нашим партнерам, клуб українців місто Вайле Данія, Житомир Хаб, Фінляндії.
І Асоціація українців в Північній Німеччині.
Ось конюшня в південно-західному районі, куди привозять тваринок із прифронтової території, правильно?
Да, ми давали прихисток тут собачкам, от їх з Костянтиновки привозили, отут от вони перетримались, поки не знаходили хазяїв.
Угу.
В принципі, в нашій конюшні здесь будуть стояти коні, ми її облагоражуємо, от закупили, що мали кошти, матеріал, будемо утеплювати для того, щоб тут могли зимувати коні.
Угу.
Тому що коні працюють і в реабілітації, в іпотерапії, реабілітація дітей та дорослих.
Угу.
Питаємося допомогти будь-якої тваринки для того, щоб, ну, спасти життя.
Як у вас із постачанням?
З постачанням у нас дуже погано.
Важкувато?
Чому? Тому що ми, як благодійний фонд, ми працюємо по дотаціям від держбюджету, а зараз держбюджет, ну, не дуже спроможен щось давати для коней.
Та да, так і є у всіх зараз. Ну, будемо старатись вам допомагати, видобувати з-за кордону і з місцевих фондів допомогу.
Дякуємо вам дуже, дякуємо.
Будемо співпрацювати.
Лошадка из-под Киева нам купил Виктор Евпак, спонсировал. А то пони Матильда тоже из-под Киева. Они приехали вместе, чтобы у них была лучшая адаптация, лучшая перевозка.
Угу.
Вот пока работаем вот на этих двух.
Угу.
Лаки лошадка для иппотерапии. Реабилитируем деток, реабилитируем взрослых, если весовая категория позволяет реабилитировать на этой лошадке.
І тут нам дозволили покататися. Катерина Русланівна, як ваше враження?